Чи можна вести бізнес з родичами, а брати їх на роботу? Чи становлять вони загрозу для вашого бізнесу, а можливо, вони його тільки підсилять? Відповіді на це питання дуже розходяться. Тож це питання ми детально розглянемо у сьогоднішньому відео. Ми ретельно зважимо усі за і проти так, щоб ви без проблем змогли накласти їх на свою ситуацію і прийняти правильне рішення. І абсолютно байдуже, яким бізнесом ви займаєтесь. Тому додивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, починаємо. Давайте для початку спробуємо відповісти на одне дуже важливе питання. А чому ми хочемо вести бізнес саме зі своєю ріднею? Чому не хочемо вести бізнес самостійно, з друзями або з чужими людьми? Кажучи про чужих людей, я маю на увазі таких, з якими ми не пов'язані родинними чи дружніми стосунками. Так чому ж все ж таки ми не хочемо вести бізнес з усіма переліченими кандидатами? А відповідь доволі проста і банальна. Самостійно вести бізнес ми боїмося. Боїмося того, що самостійно не впораємось із зобов'язаннями перед клієнтами, працівниками, постачальниками. Боїмося того, що не впоравшись, втратимо бізнес, гроші і репутацію. А якщо сказати відверто, то підприємець просто сумнівається у своїх силах і йому банально бракує підтримки. Проте й з друзями ми боїмось вести бізнес. І здавалось би, чому? Тут же є підтримка. Та й з труднощами буде легше впоратись. Річ у тім, що ми боїмось того, що друзі нас підставлять. Ми боїмось того, що наш друг запхає нам ніж у спину і забере собі наш бізнес. Ми банально боїмось втратити дружні відносини кінець кінцем. І справді, згадайте, скільки історій ви чули про те, як друзі підставляють одне одного, відбирають один в одного бізнес, а скільки фільмів було знято на цю тему. Але найгірше те, що це, на жаль, правда. Мало того, що це правда, так ще й така, яка трапляється регулярно з величезною кількістю підприємців. Якщо ви вже давно на цьому каналі, то знаєте, що я один із тих, хто каже прямо: якщо будете вести бізнес з друзями, будете мати проблеми. Так, звісно ж, далеко не у кожній ситуації бізнес з другом закінчується ворожнечою. Звісно ж, ми знаємо історії, коли друзі будували успішні компанії і керують ними разом багато років. Але я ще раз наголошую, це одиничні випадки, це винятки. Тому скажіть, будь ласка, яка ймовірність того, що ваша ситуація виняткова? Думаю, відповідь очевидна. Проте дане відео не про бізнес з друзями, але більш детально про те, чому не варто вести бізнес з друзями, я розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Ну а чому ж ми не хочемо вести бізнес із чужими людьми? Тут відповідь ще банальніша, ніж у попередньому варіанті.
Якщо ми своїм друзям не довіряємо, то чому ж чужим людям ми будемо більше довіряти? Як бачите, довіра у бізнесі – це один із найважливіших факторів для пошуку партнерів чи працівників. Цим і пояснюється те, чому ми так прагнемо вести бізнес саме з ріднею. Ми хочемо вести бізнес з родичами, бо ми їх знаємо і ми їм довіряємо. Чому ми їм довіряємо? Бо ми знаємо їх багато років, практично з дитинства, і дуже добре знаємо, чого від них можна сподіватися. Ми навіть вміємо працювати у команді, що є дуже важливим фактором у бізнесі. Ми обираємо родичів у бізнес-партнери, бо шукаємо саме надійних людей, тих, які не підставлять, які зацікавлені у нашому успіху. Зацікавлені в успіху не з точки зору того, що наш успіх їхній успіх, наприклад, якщо ми більше заробимо, то й вони більше. А зацікавлені в успіху, бо ми, як люди, важливі для них. Ну а хто ж цінує людину більше, ніж її сім'я? Ми шукаємо людей, які підтримують нас у скрутний момент. Окрім того, для підприємця дуже важливо, щоб він міг передбачити поведінку людини, з якою буде працювати. Чому це важливо? Тому що передбачуваність партнера гарантує стабільність роботи бізнесу. Простіше кажучи, підприємцю не потрібно буде кожен день жити як на пороховій бочці і думати, чого ж сподіватись сьогодні від свого партнера. Бо сьогодні, наприклад, ви могли домовитись про одне рішення, а завтра він вирішить, що його потрібно змінити. А коли партнер передбачуваний, ви розумієте, що він у такій-то ситуації поведе себе так, і від нього можна сподіватись цього і цього. Так набагато простіше вибудувати плани і розвивати свій бізнес. А хто для нас може бути більш передбачуваним, ніж людина, яку ми знаємо десятки років, і з якою ми провели своє дитинство, і з якою ми регулярно зустрічаємось? І тільки родичів можна цілком віднести у цю категорію. Ви можете сказати, ну так і друзів можна віднести в цю категорію. Не зовсім. Річ у тому, що з друзями ми зазвичай активно спілкуємось у певний період нашого життя, а потім наші дороги розходяться. Хтось вступив у В Н З, хтось виїхав за кордон, хтось знайшов роботу у іншому місті. Так, якийсь час ви ще можете спілкуватись, переписуватись, але це спілкування з часом ставатиме все рідшим і коротшим, а потім ну, взагалі припиниться. Буває і так, що спілкування припиняється моментально, як тільки дороги розійшлись. І ось так ви втрачаєте фрагмент часу, за який людина може ну, кардинально змінитись. І навіть зустрівшись із цим другом через декілька років, ви побачите перед собою зовсім іншу людину. Іншу людину, яку ви не знаєте, а отже ту, якій складно довіряти. Ви ж не розумієте, змінилась людина в кращу сторону чи в гіршу. Це потрібно з'ясувати. А щоб це з'ясувати, Однієї години спілкування в кафе чи в ресторані ну вам точно не вистачить. Навіть якби ви тиждень разом провели, цього часу вам би все одно не вистачило, щоб повністю зрозуміти характер людини. Чого, наприклад, не скажеш про родичів, з якими ви можете регулярно протягом десятків років зустрічатись в гостях один в одного. В такому випадку ви маєте можливість спостерігати, як змінюється людина, і чітко розуміти, у чому саме вона змінилась. Навіть якщо ви особисто щось і не помітите, то завдяки тому, що родичі між собою активно спілкуються, ця інформація обов'язково дійде і до вас. А це якраз і робить ваших родичів передбачуваними конкретно для вас. Ви з високою ймовірністю будете знати, чого сподіватись від того чи іншого родича. Шукаючи партнера, ми також переслідуємо ще одну ціль. Ми хочемо послабити контроль. Що означає послабити контроль? Це означає знайти людей, яких не потрібно буде контролювати, як всіх решта. Як каже одне із правил менеджменту, хочеш, щоб працівники працювали так, як потрібно, контролюй їх. А якщо ви діючий бізнесмен, то вже давно переконались у правдивості цих слів. Але от халепа. Постійний контроль забирає надто багато вашої уваги, часу, сил, енергії і здоров'я. Ну, особливо психічного. І ви не забувайте, і з кожним роком робити це буде ще складніше. Тому підприємці шукають партнера чи працівника, якого не потрібно було б контролювати так, як інших. В ідеалі такого, якого не потрібно було б контролювати взагалі. Просто даєш йому роботу і навіть не перевіряєш її, бо знаєш, усе і так буде зроблено в найкращому вигляді. Серед чужих людей, таких, яких не потрібно контролювати, ви знайдете одиниці. Само собою, таких, що будуть видавати себе за порядних і дисциплінованих працівників, ви дуже багато зустрінете, але тих, які справді будуть сумлінно виконувати роботу, навіть при тому, що ви їх не контролюєте, дуже мало. І то не факт, що знайдете. Серед друзів таких знайти теж доволі непросто. Чому? Тому що друг, працюючи на вас, відкриє для себе багато нового. Наприклад, скільки заробляє ваша компанія. Далі йому нескладно буде порахувати, скільки заробляєте ви. А рахують такі друзі, ну, зазвичай неправильно. Потім він порівняє себе із вами і задасть собі питання: а чого я повинен працювати на нього за копійки в той час, коли він нічого не робить і так багато заробляє? А тепер скажіть, будь ласка, ви серйозно вірите в те, що людина із таким мисленням справді захоче якісно виконувати свою роботу, розуміючи, що заробляєте з цього найбільше ви? Так, я розумію, що ви хочете сказати.
Я більше витрачаю, ніж заробляю. Я плачу своїм працівникам навіть більше, ніж вони заслуговують. Я працюю і викладаюсь більше, ніж усі мої працівники разом взяті. Проте, ну, кому ви хочете це сказати? Своїм працівникам чи своєму другу? Ось тому і залишається у нас лише один варіант. Люди, які бачили, як важко й довго ви вибудовували свою справу. Люди, які підтримували вас на цьому шляху. Люди, які давали поради, коли вам це було потрібно. І цими людьми є ті, хто були поруч із вами від самого початку, а саме ваша рідня. Саме таких людей хочеться бачити у своїй команді. Саме таких людей, розуміючих і знаючих вас, потрібно буде менше за усіх контролювати. Саме такі люди готові взяти частину вашої відповідальності на себе, і ви нарешті зможете послабити свій контроль. Також у своєму бізнесі ви хочете бачити однодумців, тобто тих людей, які підтримують ваші ідеї, плани, цілі, а не критикують їх на кожному кроці. Чужим людям, які працюють у вашій компанії, ну, в більшості своїй, відверто кажучи, абсолютно байдуже на ваші ідеї, плани і цілі. Їх інтерес зводиться лише до двох речей: щоб ви виплачували вчасну зарплату і щоб ви сильно їх не напрягали. Ось так примітивно і просто. Середньостатистичний друг, який працює у вас, буде займати ну, дещо іншу позицію. Однозначно його цікавитиме те, що й цікавить більшість ваших працівників – зарплата і те, щоб ви його не сильно напрягали. Але на відміну від звичайних працівників, яким байдуже на ваші ідеї, він буде дивитись на них під іншим кутом. Він буде критикувати з іронією, дивлячись на них, на ці ідеї. І не через те, що із вашими ідеями чи планами щось не так, ну, їх потрібно допрацювати. Річ у тому, що він, в принципі, не хоче, щоб ви їх реалізували. Чому? Тому що це буде ще однією перевагою вас над ним. Сам факт того, що він працює на вас, постійно нагадує йому про те, що ви попереду, що ви краще і успішніший, ніж він. Рахунки на оплату від клієнтів, які він іноді бачить краєм ока, постійно нагадують йому про те, що ви успішніше, ніж він. Кожен раз, коли ви виплачуєте йому зарплату, він розуміє, що залежить від вас. Якщо йому пощастило із дружиною, то ввечері, коли він повертається з роботи, чує від неї щось на зразок. Ось твій друг молодець, і бізнес будував, і з сім'єю в Еміратах був, ще й тобі допоміг з роботою. А ми так ніде цього року й не були. Навіть на море не поїхали. І ви серйозно думаєте, що після ось таких от роздумів, після усього побаченого, почутого, він захоче реалізовувати якісь ваші плани чи ідеї? Та ви з кожним днем стаєте для нього все більш і більш запеклим ворогом. Дякуйте, що він ще вам відкриту війну не оголосив і не почав збурювати колектив проти вас. А можливо, він над цим вже і працює? В такому випадку будьте дуже обережні, бо удар прилетить вам у спину саме в момент, коли ви найменше будете його очікувати. А про те, що робити за таких обставин, я більш детально розповідаю ось у цьому відео. Ви можете сказати, виходить, що в моїй же компанії взагалі немає людей, яким було б хоч трішки цікава ця сама компанія чи її розвиток? Насправді є, але їх не так багато. І якщо ви ставите таке питання, то скоріш за все ви цих людей не помічаєте. Проте їх дуже важливо виявити, адже саме вони ваші майбутні менеджери. Їх важливо виявити і мотивувати йти вище кар'єрними сходинками. Якщо цього не робити, то обов'язково знайдуться ті, хто належним чином оцінять їх старання і забере собі ваших працівників. Отже, яким чином їх виявити, якщо вони такі непримітні? Найпростіший і найефективніший варіант – слідкувати за показниками їх роботи. Наприклад, оцінювати, наскільки вони виконують план чи перевиконують, наскільки їх результати вищі, ніж результати інших колег. Далі ви виявляєте найкращих і мотивуєте їх преміями, бонусами, пропонуєте підвищення. І тоді, чим вище людина буде підійматись кар'єрними сходинками, чим більше відповідальності вона буде на себе брати, тим більше вона перейматиметься ідеями, планами і цілями вашої компанії. Але на це потрібен час. Це може зайняти не один, не два і навіть не три роки. І далеко не усі кандидати у топ-менеджери, на кого ви покладали свої надії, їх виправдають. Не усі стануть цими топ-менеджерами. І не усі стануть топ-менеджерами конкретно у вашій компанії. Тому навіть такий підхід не гарантує того, що у компанії знайдуться люди, які стануть вашими однодумцями і будуть заряджені вашими ідеями. На кого ж тоді покладатись, запитаєте ви. У такому випадку у нас залишається останній варіант – наша рідня. А й справді, ймовірність того, що наші ж родичі підтримують наші ідеї, набагато вища, ніж у випадку із нашими працівниками чи друзями. Чому? Тому що погляди на життя у вас схожі. Тому що відношення до роботи у нас дуже часто схоже, бо виховувались одними батьками, які закладали у нас одні й ті ж ментальні установки. І цього зазвичай достатньо для того, щоб ваша рідня підтримувала ваші ідеї і цілі. Як ви вважаєте, чого ще прагне підприємець, коли розглядає родичів як головних кандидатів у партнери і працівників? Абсолютно правильно. Він хоче бачити у своїй компанії людей, які так само викладатимуться в роботі, як і він. Як ми щойно з'ясували, шанси того, що родичі викладатимуться у вашій роботі так, як, як і наш підприємець, доволі високі. Причиною цього є, як я вже казав, схожа ментальність, яка була сформована завдяки вихованню. Чого, на жаль, не скажеш ні про працівників, ні про друзів нашого героя, бо їх ментальність і їх виховання може кардинально відрізнятися. І насправді такі очікування підприємця від своєї рідні є виправданими. В історії існує багато прикладів сімейного бізнесу, який переростав у величезні світові компанії. Мені у своїй практиці теж доводилось бачити такі сімейні компанії. У них я часто спостерігав дуже злагоджену командну роботу сім'ї. Я був приємно вражений тим, як вони вирішують проблемні питання. Якщо в таких компаніях і виникають спірні питання, то члени сім'ї не доводять свою правоту, перекрикуючи один одного, не крутять інтрижки, не маніпулюють працівниками, схиляючи їх до своєї точки зору. Ні. Сім'я просто проводить нараду, де кожен висловлює свою позицію, а обраний лідер, за яким залишається останнє слово, зважує усі за і проти, після чого рішення приймається остаточно. І жоден із членів сім'ї не заперечує цього рішення. Тому основна перевага сімейного бізнесу – повага один до одного на основі родинних зв'язків, внаслідок чого вибудовується ефективне управління бізнесом. Рішення приймаються правильні, приймаються швидко, а кожен із членів сім'ї бере на себе один із напрямків роботи бізнесу, причому не заважаючи іншим, ну, а навпаки допомагаючи. І ось так, аналізуючи щойно почуте, ви можете прийти до наступного висновку. Рідня – це найкращі бізнес-партнери. Тому бізнес буду вибудовувати тільки в партнерстві з родичами. На цьому моменті я хочу вам сказати стоп, не поспішайте. Чому? Скажіть, як часто ви бачили успішний сімейний бізнес? А якщо навіть і бачили, скільки з цих бізнесів були по-справжньому успішними, ефективними, з таким управлінням, як я вам щойно описав? Складно пригадати, правда ж? І це наштовхує нас на висновок, що не кожен сімейний бізнес є ефективним. Тобто сам факт того, що бізнес сімейний, не гарантує того, що бізнес буде працювати ефективно. Це дуже важливо зрозуміти, тому переслухайте ще раз. Ви запитаєте, а від чого залежить те, буде сімейний бізнес ефективний чи ні? Відповідь – від виховання. А якщо точніше, від того, чи закладали батьки у вихованні своїх дітей повагу до членів сім'ї, чи навчили вони їх працювати в команді, чи навчили підтримувати одне одного. Назвімо це правильним вихованням, а неправильним назвемо відсутність правильного виховання. Так, це звучить дещо банально, проте саме в дитинстві закладається характер людини. Тому перше ніж запрошувати родичів у свій бізнес, згадайте, яке у вас було виховання, які у вас були відносини в дитинстві. Тобто, як батьки виховували вас, ваших братів, сестер, як рідних, так і двоюрідних, ну і далі. Відповідь на це питання і буде вирішальною. Якщо ви пригадуєте, що вас виховували правильно, то вітаю, у вас є високі шанси збудувати успішний бізнес із своїми родичами. А що якщо ні? По-перше, не засмучуйтесь. Це класичний варіант у більшості сімей. По-друге, краще відкиньте одразу ідею того, щоб працювати із родичами. Проте, як показує практика, людям подобається експериментувати. Я розумію, що багатьом глядачам буде кортити перевірити усе, як то кажуть, на своїй шкірі. І якщо так, то вам просто необхідно знати, що вас чекає, якщо ви все ж наважитесь розпочати бізнес з родичами, у яких неправильне виховання. Перше. Такі родичі – ненадійні люди. Особливо, коли справа стосується грошей. Тому будьте пильні з грошовими потоками. Друге. Контролювати таких родичів потрібно більше, ніж усі, хто працює у вас. Вони вважають, що у них є певні привілеї, які дозволять їм менше працювати і роздавати накази іншим, бо вони ваші родичі. Третє. Такі родичі розраховують на вашу лояльність і будуть активно користуватись цим. Нерідко вам доведеться від них чути слова на зразок «ми ж сім'я», «ми ж родичі». Простими словами, вони хочуть, щоб ви не так багато вимагали від них, як від інших, але очікують і навіть вимагають отримувати більше, ніж інші. Четверте, такі родичі далеко не завжди поділяють ваші ідеї. Хіба що ті, які перетинаються з їхніми особистими. Проте вони неодмінно будуть нав'язувати свої, користуючись своїм статусом. Причому нахабно, не дотримуючись субординації, особливо перед вашими працівниками. Для чого вони так роблять? Таким чином вони зрівнюють свій авторитет з вашим і показують, що претендують на той же авторитет у працівників, який є у вас. В результаті, попрацювавши разом із родичами, у яких неправильне виховання, ви легко зіпсуєте із ними відносини, які потім не зможете відновити. Можливо, навіть наживете собі дуже небезпечного ворога, який знає про вас більше, ніж інші. І, як ви розумієте, використає цю інформацію при слушній нагоді. До речі, у одного із моїх клієнтів була схожа ситуація. Він взяв до себе на роботу родичку, яка втратила роботу. Відверто кажучи, вона сама просилась до нього на роботу і готова була працювати навіть прибиральницею. Але мій клієнт, добра душа, пошкодував родичку і взяв її на роботу з клієнтами в офісі. Спочатку вона старалась, викладалась на роботі, показувала високі результати, навіть вищі, ніж у інших колег. А потім скооперувались з однією із колег і вже удвох почали займатися крадіжками з підприємства, ще й вступили у змову з постачальниками. Коли ми з власником виявили цю схему, останній вирішив поговорити про це із своєю родичкою, зробити попередження, так би мовити. Це мало того, що не допомогло, так ще й навпаки.
Погіршило відносини між ними. Крадіжки не те, що не припинились, вони відбувались частіше і в більших масштабах. Власник попереджав, що звільнить, якщо це продовжиться, але вона йому сказала: «Мене ніхто звідси не вижене». Врешті-решт, власник звільнив цю родичку. На прощання вона сказала моєму клієнту щось на зразок: «От вже не думала, що ти так поступиш із ріднею». А потім пригрозила: «Я знайду на тебе управу». І наскільки мені відомо, у них і сьогодні натягнуті відносини, м'яко кажучи. Як я потім з'ясував, між сім'єю мого клієнта і сім'єю родички була не те, що неприязнь. Обидві сім'ї ненавиділи одна одну. Тому родичка таким чином вирішила помститись моєму клієнту. Коли я запитав у клієнта, для чого ж він, маючи натягнуті відносини з її сім'єю, взяв її до себе на роботу, він відповів: «Ну я ж думав, що це сім'я. Я думав, що це буде підтримка і допомога у роботі». Ось у що може перерости комбінація родичів із неправильним вихованням і спільною роботою. Підете ви цим шляхом і запросто наживете собі смертельного ворога. Причому дуже небезпечно, адже він знає про вас більше, ніж інші. Ви запитаєте, а якщо в моїй сім'ї не було правильного виховання, то кого ж мені брати на роботу? Найкраща порада – незалежно від того, пощастило вам з родичами чи ні, наймайте на роботу того, хто із нею найкраще впорається. Беріть на роботу фахівця, не прогадаєте. Проте не забувайте, фахівець потребує високої оплати відповідних умов праці. Над цим і працюйте. Ви запитаєте, а над чим конкретно працювати, з чого почати? На це питання складно відповісти, бо я не знаю конкретно вашої ситуації. Тому, якщо у вас виникають питання по вашій ситуації, записуйтесь на консультацію. Зробити це зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео. А поки рекомендую подивитись ось ці відео. Вони ідеально доповнюють сьогоднішню тему. Усі вони важливі, тому обирайте будь-яке і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.